Денис, ну, будь ласка, твої враження під час тренувального збору. Вже тиждень минув, е, відбулася контрольна гра. Е, Чи важко працюється і твої взагалі твій стан зараз?
На мою думку, цей тиждень пройшов плідно. Ми спочатку працювали в одноразовому режимі, втягувалися, набирали форму і зараз уже з сьогоднішнього дня починаємо працювати в двохразовому режимі. Завтра два тренування і післязавтра контрольна гра «Зірка Кропивницької». Та також, також після гри буде вечором тренування.
Після відпочинку відчувається, що, відчувається, що там відпочивав, що треба працювати, чи втягнувся вже?
Так, якщо чесно, відпочинок був не такий великий, тому я вважаю, що ми ну, не встигли форму, ту, яка була десь розмарнувати. Ну, хоча, звісно, трішки після відпочинку навантаження даються там десь кріпатура чи ще щось, ну а взагалі так, нормально.
Ну, ти дивишся на прогноз погоди, сьогодні прохолодно, а ось ці дні були, були спекотні. Чи важко було у спеку працювати?
Ну, сьогодні взагалі, як можна сказати, топ. Ми, утром у нас була бігова робота, ми, можна сказати, видохнули, тому що вчора, позавчора була спека, було важкувато бігати, а сьогодні добре.
Ти дивився у прогноз, скільки протримається така погода, дуже комфортно для футболу.
Ні, ну там, там вроді завтра, післязавтра, а потім вже буде спека.
Ну, відчув, які завдання від нового головного тренера, як працюєте?
Та поки що які завдання? Потрібно сформувати команду та ну, награвати вже на сезон потрішку потрібно бути. Ну, перша ціль – це зібрати команду, тому що знову все спочатку тренерського штабу важко, я, я вважаю.